Ви звільнили главкома Залужного, пояснюючи це тим, що потрібно перезавантажувати систему. Які зміни зараз ви бачите зі зміною главкома? Як оцінюєте роботу Олександра Сирського, зокрема враховуючи травневий прорив росіян на Харківщині? Дякую.
У Сирського серйозний виклик. Ми чекали зброї і голосування пакету, майже 8 місяців. А це дуже серйозний виклик. Я не хочу порівнювати. Я до всіх ставлюсь з відповідною повагою. Кожен виконує або виконував своє завдання на своєму місці. Складно сказати, що би було, якщо б не змінилось керівництво армії. Мені складно сьогодні сказати. І відверто я не хочу про це говорити. Це питання і розмови післявоєнні. Ми повинні поважати на всіх і бути вдячними всім, хто працює і воює за Україну, і захищає нашу державу. <clears throat> На цьому б я зупинився. Я не вважаю, що якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, і було завдання зайти, окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була на Харківщині саме під його командуванням. А це плюс, але знов-таки мені складно порівнювати. Зупинили – молодці. Не дали окупувати Харків без пакету – молодці. А потім з деталями будемо розбиратись, коли у нас буде пауза. А що стосується армії, а до цього ви запитали?
Щодо 40 мільярдів доларів, якщо Трамп переможе, чи є загроза отримати?
Я думаю, я вважаю, що у нас є таке рішення, воно абсолютно справедливе щодо 40 мільярдів, що будь-хто, хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки. Ну, складно зараз сказати. Ви знаєте, все одно треба зрозуміти, що це координація грошей. Наприклад, ми з вами підписали договорів без Сполучених Штатів Америки На 30 мільярдів більше. Це така серйозна, дуже серйозна підтримка і серйозний фундамент. І наскільки я пам'ятаю, один з аргументів Трампа, Дональда Трампа, коли він був президентом, щодо його відносин і пропорцій з НАТО, було саме в тому, що якщо я Сполучені Штати Америки даю долар, Європа повинна давати також долар. Питання було в цьому. І якщо подивитись, скільки зараз дає Європа з точки зору вкладу в НАТО, з точки зору підтримки України, то якщо Європа буде давати 30 мільярдів, нас влаштовує така пропорція.